На тепер ударів по місту Харкову, на щастя, ми не зафіксували. Однак вчора в області так само була атака шахедів. Це вже звичайна практика, на жаль, для нас. Значить, по півночі області фронт у нас стабільний, всі атаки ворога відбиті. На Куп'янському і Борівському напрямках на сході нашої території ситуація більш важка. Там деякі бойові зіткнення тривають і наразі ворог постійно намагається атакувати позиції наших військових для того, щоб просунутись вглиб нашої безпосередньо території. Значить, наші воїни відбивають всі атаки, однак ситуація там досить таки напружена, тому що ці напрямки ворог обрав для себе як пріоритетні. В тому числі у нас триває з тих напрямків безпосередньо евакуація. Всього у нас під евакуацію триста сорок чотири населені пункти. Це фактично вся лінія зіткнення, все абсолютно прикордоння, скажімо так. По деяких населених пунктах вже людей немає, однак досить велика чисельність ще людей залишається і в самому місті Куп'янську, наприклад, лівий берег, який вже досить, скажімо так, близько знаходиться до лінії фронту, там проживає сто тридцять чотири людини, правий берег майже тисяча триста. Значить, надання послуг там досить таки обмежене. Ось тільки вчора вчергове зустрічалися з місією ООН, з нашими, відповідно, міжнародними партнерами, проговорювали підтримку на наступний рік і в тому числі проговорювали, як забезпечити підтримку тих людей, які залишаються ще на досить таких небезпечних, скажімо так, ділянках, в тому числі те, що довозити до них вже гуманітарну допомогу різних видів практично неможливо вже. Тому, звичайно, заходи евакуації залишаються єдиний спосіб.